Нашу країну брат по крові смертельним списом вбити захотів. І без жалю, і без любові привів на схід він москалів. Стріляють москалі ті дуже гучно, захвачують наші міста, вбивати буде їх незручно, у цьому основна наша біда.
Тринадцятирічний Олександр із задоволенням ходить до школи і старанно виконує усі завдання. Окрім того, хлопчик вже вісім років займається карате та плаванням. Його класний керівник каже, Сашко – один із найуспішніших в класі.
Сашко у нас надзвичайно обдарований, причому з усіх предметів, хоча в нас гуманітарна гімназія, але з точних наук я би не сказала, що Сашко уступає, а може навіть не знаю, що б сказали вчителі української мови, німецької мови, але з математики, з фізики, я думаю, що всі скажуть, що він на вищому рівні.
Також полюбляє читати книжки, особливо Сергія Жадана, Ліни Костенко та Юрія Андруховича. Та коли з'являється натхнення, Сашко пише вірші.
Перший вірш я написав в дев'ять років. Не знаю як, але я відчув це. Я відчув і одразу почав писати. Відкриваю теми про людські цінності, дуже полюбляю ці теми. Про кохання є вірш, про дружбу.
Та після приходу ворогів на схід країни Сашко почав писати вірші про АТО.
Вони всі по-іншому стали на мене дивитися, всі так. Всі...
Хлопець ділиться, дуже переймається подіями в країні.
Виступав на... Мене ця тема дуже зачепила, тому що це, ну це, це дуже погано, що у нас в країні є війна. І того я цим хоч, хоч трошки намагаюсь, ну, зупинити її, допомогти зрозуміти, що це погано, що це не треба продовжувати. Думаю, що зупинити це можна лише свідомістю політиків і тих людей, хто там головний.
Чи не вперше свої вірші про війну Олександр прочитав Євгенії Лопаті. Хлопець свій останній вірш присвятив саме їй.
На уроці дитина каже, що вірш написала, і просить прочитати. І дитина читає вірш, читає вірш про АТО, і спочатку не дуже зрозуміла цього зв'язку, зв'язку, да? Вірш присвяти і вірш про Україну, на що дитина відповіла, а я не можу в цей час писати якихось інакших віршів.
Сашко розповів Євгенії про свою мрію – виступити на поетичному фестивалі та зустрітися з відомими письменниками.
Є талановиті діти в навчанні місяця, відповідно безпосередньо. Мені Сашку буде цікаво особисто зустрітися з Сергієм Жаданом найближчим часом і поспілкуватися разом. Я думаю, на нього це матиме якийсь такий дуже позитивний вплив на його свідомість і розвиток.
За сім років він написав п'ятдесят творів, зокрема поему про війну.
Але я вірю в те, що ми єдині, що ми всіх переможемо, і тоді нарешті запанує мир на Україні, свобода, яку не купиш у суді.
Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.